Всім привіт! Мене звуть Yuriy, і сьогодні по назві відео ви зрозуміли, що я постараюся вас навчити вихід на дві на турніку. Я довго не буду затягувати відео, тому приступаємо до відео. Відео у нас буде розподілятись на три частини. Це підтягування до грудей, віджимання від турніка і плавно треба спускатись від турніка. І тоді приступаємо до першої частини. Підтягування до грудей насправді не так важко, як вам здається. Більшість турнікменів, мертва точка — це ось. Але якщо додати трішечки інерції, получиться, бачили? До грудей. Далі можна приступати до другої частини. Це віджимання від перекладин. Ось. Нічого важкого. Ще легше, ніж підтягування до грудей. Ось. І третя частина. Плавно, плавно, плавно. Спускаємося. Дізнаємося, скільки потрібно підтягуватись, щоб зробити вихід на дві. Достатньо підтягуватись саме одного разу, хоча рекомендують багато турнікменів і воркаутерів 10-15 разів. Це брехня. Адже в виході на дві велику роль грає зривне підтягування, аніж просте підтягування. Тому тут роль не має значення, скільки ви підтягуєтесь. Не залежить, яка у вас база, скільки ви підтягуєтесь на турніку, скільки ви підтягуєтесь скільки ви віджимаєтесь від перекладини. От я віджимався від перекладини більше як 15 разів і підтягувався 20 разів на турніку, і я не робив вихід на дві, тому що я не розумів техніку. Адже в виході на дві також присутня техніка, та як практично і у кожному трюку. Тому потрібно правильно використовувати цю техніку сили. Якщо ви зробили все по пунктах, з першої по третю частину ідеально прослухали, ідеально зробили, повторили, то повірте, після цього всього, через тиждень, там, можливо, через пару днів, ось, у вас вийде цей вихід на дві. Кажу вам, як є, це не золотий стандарт вихід на дві. Це не чисто, так, це грязно, так, це не ідеально. Є там свої всі нюанси, ну повірте, як для перших разів ви будете раді своїм результатам. Тому якщо я вам поміг, нажимайте вподобаючку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, якщо вам не зрозуміло або як вам все сподобалося. І все, з вами був Yuriy. Кчаво, до нового відео.
Yeah. Dripping on back from the Lex ain't song. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never really don't back shit. That shit, we never really don't chase it.